Подивіться, на перший погляд, звичайні чоловіки.
Ты где взялся, скажи мне?
Рома, Рим, Ватикан, Колоссео, Риск папьеш, мой мать.
Да не ври, господи, не бреши.
Але придивіться, хіба ви не помічаєте у них чогось незвичайного? Справжні принци по крові з Італії, Франції, Гані відмовляються від розкішного життя, щоб проїхатися в міських маршрутках,
Что мы можем вам предложить? Вы могли бы работать у нас курьером.
попрацювати за середню зарплатню,
А, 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 а. Это не добрая работа.
спробувати українську гостинність, можливо, закохатися в одну з наших дівчат. Неймовірні пригоди багатих та титулованих.
В ten момент в Україна я не принц Лоренцо де Медичи, я только Лоренцо.
Принц бажає познайомитись. Прем'єра. Скоро на один плюс один.